Чоловік скаржиться другові: зранку вже отримав звіздюлів від дружини. І за що постраждав? Вона запитала, що б я без неї робив, а я так мрійливо посміхнувся. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Американці з гуцулами посперечалися, в кого старші люди довше живуть. Приїхали гуцули в Америку і в старому районі в лікарні під крапельницею в реанімації знайшли 103-річного дідуся. Поїхали американці в Карпати. Бачать, з гори на великій швидкості дідусь гуцул спускається. Його зупиняють, питають, скільки йому років. Він відповідає: 102. Американці з полегшенням зітхають, думаючи, що все, виграли. І тут один з них цікавиться: а куди ви так поспішаєте? Старенький відповідає: від батька втікаю. Американці переглянулися. А чому? Я дідову бабу налякав. Двоє пенсіонерів сидять на лавці у парку. Один до другого каже: чуєш, Степане, а якби було можна вибирати, то що би ти вибрав, Паркінсон чи Альцгеймер? Думаю, розхлюпати склянку горілки краще, ніж забути, де вся пляшка.